Слово Боже – це є дороговказ нашого життя. І, власне кажучи, сьогодні я хотів би деякі моменти підкреслити з життя Ісуса Христа, що трапилися після того, як Він прийняв водне хрещення. Я дуже вдячний Анатолію Сергійовичу за сьогоднішню проповідь, коли він говорив про зміст і значення водного хрещення. І мені дуже сподобалося, і більше того скажу, що були такі досить глибинні, хороші думки, тому дякую Господу. І цю частину своєї проповіді я опущу, не буду говорити, тому що ми вже про це чули. Піду чуть далі, чуть далі. Єдине, що, можливо, хотів би підкреслити, досить часто, коли говорять про водне хрещення, досить часто забувають одну річ, що водним хрещенням ми щось робимо. Ісус Христос, який прийняв водне хрещення, Він не приймав його, тому що Він був грішний. А що Він цим самим проявив? І знаєте, я хочу вам сказати, що цим самим Він проказав і продемонстрував своє ототожнення з нами. Тобто, дивіться, що сталося, коли Він зійшов на землю, маю на увазі Ісус Христос, коли зійшов на землю, коли Він взяв на себе місію стати Спасителем нашим, то водним хрещенням Він хотів виконати всяку правду. Тобто, Він, будучи святим, взяв на себе певну відповідальність в майбутньому весь наш гріх понести на хресті. Коли ми приймаємо водне хрещення, ми йдемо не з гори донизу, а знизу до гори. Наші гріхи прощені, і ми стаємо, ототожнюємося із Ним, з Богом святим. Це величезне щастя. Ми ототожнюємося з Ним, і уже для нас не страшний гріх, маю на увазі, що Він погубить наше вічне життя, бо Ісус Христос на Голгофі простив нас. А через водне хрещення ми демонструємо свою приналежність Ісусу Христу. Ісусу Христу. Тобто, получилася цікава деталь. Він, будучи праведний, зійшов на певний рівень. І нас, коли ми каємося, Він піднімає на той самий рівень. І ось на цьому рівні перетинаються наші і Божі шляхи. Це називається водне хрещення. Іде ототожнення. Ми ототожнюємо себе з тілом Ісуса Христа, з церквою, ну і так далі. Брати і сестри, ідемо далі. Коли Ісус прийняв водне хрещення, що далі відбулося? Хто із вас пригадує?
Далі відбулося щось, що можна було би упустити. Але ні, воно відбулося. Далі написано, Ісус же Духом Святим сповнений, вернувшись над Йорданом, був введений Духом куди? В пустиню. Для чого? Далі починається життя випробувань. Брати мої сестри, в нашому житті буде дуже багато випробувань. Я не пророкую. Це просто а, уже досвід життя кожного із нас. Буде дуже багато випробувань. І ми з ними стикатимемося щоденно. Вони дрібні, більші, менші, але завжди будуть випробування. Навіть випробування інколи як одягнутися, випробування інколи скільки з'їсти і ще щось, не говорячи про більш щось серйозне. Ісус був поведений Духом в пустиню, і ось там до нього, коли він сорок днів не їв нічого, був спокушений від диявола. І ось що робить диявол. Євангеліє від Луки, четвертий розділ, третій вірш. І каже йому диявол, коли ти син Божий, то скажи камені цьому, щоб став хлібом. Написано, Ісус відповів, що не хлібом єдиним житиме людина, а кожним словом Божим і так далі. Перше, що підходить диявол до Ісуса Христа, це щоби посіяти сумнів. Брати мої сестри, саме найбільше випробування – це буде випробування нашої віри. Досить часто ми життєві незгоди так само підносимо до випробувань. Інколи це правда, інколи не зовсім, але саме найбільше випробування – це випробування нашої віри. Що я маю на увазі? Я ось що маю на увазі. Подивіться, послухайте мене уважно. Коли Ісус Христос був випробований перше, що хотів диявол розвалити в його усвідомленні, це те, що Він є Син Божий. Перше, на що буде диявол завжди намагатися бити, завжди намагатися зруйнувати, це те, що ми є з вами діти Божі. Розумієте? Що ми з вами є діти Божі. Дорогі брати і сестри, що прийняли водне хрещення. Перше, що диявол буде намагатися зробити вам або в вашому житті, що посіяти своє зерно сумніву, це те, що ви є діти Божі. Що зробив Ісус Христос? Ісус Христос якби дав йому відповідь на основі Слова Божого. Знаєте, була проблема, він захотів їсти. І багато було каміння, і цей камінь, хто бував в Ізраїлі, каже, що досить часто цей камінь, він схожий на хліб. І якби така асоціація, ось дивися, скільки каміння, якщо ти син Божий, якщо в тебе є така влада, хм, чим проблема? Скажи, хай камінь перетвориться у хліб, і все, і проблема вирішена. Дорогі мої любі, Тут не стільки питання в каміннях було, скільки питання, а чи насправді я є Син Божий? Мені дуже подобається одна історія в Слові Божому про великого мужа Божого Іова. Коли Бог дозволив і диявол його випробовував. Все, що мав Іов, все він втратив. І, казалося б, вже нічого абсолютно не залишилось в його житті. Майно втратив, сім'ю втратив, одним словом, все. І більше того, сидить сам у хворобі. І прийшли до нього його ж, так би мовити, друзі, і починають з ним говорити. І все, що вони йому намагалися вкласти в розум, це що Іов є грішник. А Іов протистояв цій думці і казав «ні». І там є одна фраза, яка, можна сказати, стала фразою всього християнства, і досить часто ми її згадуємо, де Іов сказав такі слова: «А я знаю, що відкупитель мій живий». А Іов казав «ні». З першого боку або з одної сторони казалося б, Іов, це що за зухвалість? У тебе в житті подивись, що відбувається, це ж покарання за твій гріх. А він каже «ні». А я знаю, відкупитель мій живий, а я тримався, а я тримався слова Його, а я тримався Слова Божого, а я тримався Божої істини. Я не такий. Брати мої сестри, хай Божий Дух наповнить наше серце, бо ми із вами насправді можемо помилитися щодо себе. Але коли Божий Дух свідкує Духу нашому, правда, так ми читаємо Слово Боже, що ми є діти Божі, от тоді в нас є ця впевненість. Тобто Божий Дух свідкує нам, що ми є Його діти. І в кінцевому результаті ми знаходимо цікаву річ. Приходить Бог і каже, ви не говорили про мене так, як говорив Іов, раб мій, тому хай він помолиться за вас, щоб я вас не покарав. Дивна річ. Казалося б, вони ніби заступалися за Бога. Брати мої сестри, особливо не будьте швидкими, коли ви побачите, що в житті когось відбулися якісь драматичні події. Не будьте швидкими, щоб відразу судити. Не будьте швидкими. Тому що ви не знаєте причину, чому так сталося і що. І я колись сидів і роздумував, і принаймні я один раз вже, по-моєму, говорив це, ось на проповіді, дозвольте повторюся, я сидів і роздумував, Господи, чому в житті Іова сталася така подія? Для чого йому потрібно було перейти це все? І знаєте, я знайшов цікаву річ. Коли диявол мав дискусію, Він сказав, ти огородив його своїми благословіннями, тому він тобі й служить. І там почалася дискусія не стільки майна чи не майна, не стільки чогось матеріального чи нематеріального, скільки буде Іов вірний, коли в житті його буде інша ситуація, чи не буде він вірний. Чи визнає він тебе своїм Богом, чи не визнає він тебе своїм Богом, коли в житті його буде щось важке. Знаєте, що мені подобається в цьому, я для себе взяв і зрозумів. Іов став, став в той час символом жертви Ісуса Христа. І сьогодні, якби диявол підійшов знов до Ісуса Христа і сказав, о, ти ту людину огорнув своїми благословіннями, то як ми не раз чуємо таку фразу, дежавю, десь я це вже чув, десь уже це було. І Бог скаже йому, послухай, уже, по-моєму, один раз ти ставив під сумнів. Мені так видається, що це, що зробив Іов, що він залишився вірним, він позбавив нас від подібного типу випробувань і труднощів. Тому він звершив велику працю і, думаю, велику нагороду має у Господа. Не спішіть зі своїми висновками, коли бачите щось, але разом з тим, коли в життя ваше прийдуть труднощі, або хтось сьогодні переживає труднощі, як ви на це відреагуєте? Мене не любить Бог. Від мене відвернувся Бог. Як ви на це відреагуєте? Давайте візьмемо за озброєння те, що а, робив Іов. Я перейду це, я витримаю, я переживу це, бо я знаю, що Відкупитель мій живий, і Бог скаже, я цю людину нагороджу за його стійкість. Пам'ятайте, той, хто прийняв Ісуса Христа в своє серце, покаявся щиро в гріхах, він є дитина Божа. Амінь. Він завжди буде дитиною Божою. Чому? Бо Слово Боже так нас навчає. Слава Ісусу! Другий момент, він підходить і каже диявол, тобі дам владу всю над ними, славу всю, і так далі. Одним словом, він підходить і каже, ось подивися, народи, племена, все це моя влада, я тобі віддам, тільки що зроби? Поклонися мені.
Досить часто будуть випробування такого типу, а що мені вибрати? Служить Богу чи поклонитися якомусь ідолу? Що мені вибрати? Друзі мої, брати і сестри, завжди вибирайте Бога. Знаєте, Бог ніколи не дасть більше, ніж ми можемо знести. Згадаймо одну ситуацію із життя Авраама. Це було величезне випробування віри, коли він мав принести сина свого у жертву. І ось Авраам іде, щоб це зробити. Які думки в його в голові крутилися, ми не знаємо, але, думаю, там багато часу було, коли він йшов все обдумати. Но в нього була одна річ. Він йшов і він поставив собі за основу, що Бог навіть з того попелу сильний підняти йому і повернути сина. Правда? Він був впевнений в цім. Дорогі мої любі, весь блиск цього світу, він нічого не вартує з тою славою, яка чекає нас, коли ми залишимося йому вірними. Я, може, недосконало пригадую цю історію, але так спало мені на думку, і ви, думаю, не раз її чули, цю історію, коли один місіонер, будучи, по-моєму, він в Індії був місіонером і повертався додому, і там залишилася вся його родина. І він один уже в похилому віці повертався додому. І коли він повертався додому, на кораблі з ним плив якийсь високопоставлений чиновник. І його зустрічали оркестром, його зустрічали, ну, одним словом, так, як вміють робити люди. Його гарно зустрічали, постелили доріжку, вийшли йому назустріч. А він йшов ззаді, а його ніхто не зустрічав. Вийшла одна сестричка, яка пам'ятала, що він там в служінні. І йому стало гірко, йому стало боляче. Боже, я посвятив тобі все життя. І ось така мені честь. І тут його серце наповнює Дух Святий і каже, але ти одну річ упустив, ти ще не додому прийшов. Бо коли ти прийдеш додому, тебе зустрінуть оркестри і хори ангелів. І сам Ісус вийде, щоб зустріти тебе і назвати тебе переможцем.
Це вірність. І серце його звеселилося, бо він зрозумів, що те цінніше цього, розумієте? Він зрозумів. Те цінніше цього набагато. І останнє. І повів він його в Єрусалим, поставив його на найвищій точці храму і сказав: коли ти син Божий, кинься звідти вниз, бо написано, ангелам своїм накаже про тебе оберігати тебе, і на руках понесуть його, і так далі. Одним словом, він говорить таку цікаву річ. Євреї вірили, що Месія прийде ось так зненацька в храм. В чим проблема? Ідемо на найвищу точку храму, ти кидаєшся вниз, якщо ти віриш Слову Божому, написано, що ангели тебе підхоплять. Уявляєш, ти летиш, ангели підхоплюють, ти не розбиваєшся, стаєш, всі визнають тебе Месією. План ідеальний. Дорога неправильна, мотиви неправильні і так далі. І інколи вам прийдеться вирішувати, нібито можна тут трошки Слово Боже підігнати в цю сторону, розумієте? Ну, чуть-чуть і, і все. І вже нібито, ну то ж вигідно, всі ж можуть визнати мене Месією. Ні, дорогі мої любі. Одного разу Павло і Сила проповідували, і Бог через їхнє служіння почав звершувати чудеса. І люди почали кричати: боги до нас зійшли. І давай вже бика тягнути, жертву приносити. Одного назвали Зевсом, а другого як? Гермесом, точно. Боги до нас зійшли. Давайте їм принесемо жертву, може їм добре стане, і вони з нами лишаться назавжди. Люди завжди такі є. Коли Ісус їх накормив, що вони сказали? Нам добре, куди нам іти? Хліб є, працювати не треба, вода є, що ще треба? Люди такі є. Дорогі мої любі, завжди оцініть свою мотивацію. Завжди оцініть. Бачите, я, напевно, вам не сказав про таку річ, що в життя прийдуть труднощі, таке все інше. Знаєте, це життєві речі, які, я вірю, ви перейдете. Але це, про що я зараз говорю, збережіть вірність для Господа. Будьте із Ним, і Він буде з вами. І Він вас благословить, і ви отримаєте від Нього величезну нагороду. В Слові Божому ми читаємо в книзі Відкриття. Не один текст Слова Божого ви читаєте, а особливо в книзі Відкриття написано: переможцеві, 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 дам сісти, дам їсти, зроблю і так далі. Пригадуйте ці тексти. Я переможця зроблю. Хто ж такий є переможець? Це той, хто свою віру збереже. Апостол Павло, закінчуючи своє служіння, сказав унікальну фразу. Пригадуєте?
Російською мовою звучить так. Течение совершив, віру сохранив. І що далі каже? І може мені Бог приготує? Ні. І каже, і мені готовиться вінець життя, якого дасть мені Господь, і не тільки мені, но всім тим, хто полюбив його явлення. Унікальна фраза, потужна фраза. Він був впевнений. Чого? Чи був впевнений апостол Павло, що він на сто відсотків все зробив, що міг? Думаю, ні. Але він був впевнений, що він робив. Він був впевнений, що він старався. І він був впевнений, що він зберіг вірність. Так, як він розумів і усвідомлював, він зберіг вірність Господу. Випробування саме основне – зберегти вірність нашому Господу. Брати і сестри, я пропоную, щоб ми просто подякували Бога за те щастя бути дитиною Божою. І це щастя Він дарував для нас через Голгофську жертву. Дайте подякуємо Богу.